Слава Ісусу Христу! Вітання з фронту! З початком війни по-особливому полюбилися псалми. В них так багато різних переживань, різних обітниць і різних речей, які надихають або заспокоюють в таких складних обставинах. Адже автори псалмів, Давид і інші псалмоспівці часто теж переживали непрості ситуації в своєму житті, і в цих псалмах вони виливали для Бога свою душу. Це були їхні молитви. Тому хочу прочитати для вас 32-й псалом. «Співайте із радістю, праведні в Господі, бо щирим лицю є хвала. Хваліть Господа гуслями, співайте йому з десятиструнною арфою, заспівайте йому нову пісню, гарно заграйте йому з гуком сурем, бо щире Господнє слово, і кожен чин його вірний. Правду та суд він кохає, і Господньої милості повна земля. Словом Господнім учинене небо, а подихом уст його все його військо. Воду морську збирає він, мов би до міху, безодні складає в коморах. Буде боятися Господа ціла земля, всі мешканці Всесвіту будуть лякатись його, бо сказав він і сталось, наказав і з'явилось. Господь раду поганів понищить, понівечить мислі народів, а задум Господній навіки стоятиме, думки його серця на вічні віки. Блаженний той люд, що Богом у нього Господь, блаженний народ, що він вибрав його на спадок собі. Господь споглядає з небес і бачить усіх синів людських, приглядається з місця оселі своєї до всіх, хто замешкує землю. Хто створив серце кожного з них, наглядає всі їхні діла. Немає царя, що його многість війська спасає, не врятується велетень великістю сили. Для спасіння той кінь ненадійний, і великістю сили своєї він не збереже. Ось око Господнє на тих, хто боїться його, хто надію на милість його покладає, щоб рятувати життя їхнє від смерти і щоб за час голоду їх оживляти. Душа наша надію складає на Господа, Він наша поміч і щит наш, бо ним радується наше серце, бо на ймення святеє Його ми надію кладемо. Нехай Твоя милість, о Господи, буде на нас, коли покладаємо надію на Тебе.